Вітаю. Вітаю у другому відео. У відео номер два. Повтормо, повтормо минуле, минуле відео. Відео номер один. Добре? Добре. Отже, це птах. Птах, так? Один птах плюс один дорівнює два. Добре? Добре. Далі сюди. Два плюс один буде три. Три. Добре? Дуже добре. Дуже, дуже, дуже. Дуже добре. Тепер. Тепер. Увага. Увага. Сюди. Сюди. Увага. Так. Це. Це. Чоловік. Назад. Чоловік. Так? Чоловік. Так? Чоловік. Чоловік купує. Купує. Чоловік купує яблуко. Яблуко. Одне яблуко. М? Добре? Добре. Далі. Далі. Чоловік. Чоловік купує ще одне, ще одне яблуко. М? Ще одне яблуко. Так? Тепер чоловік їсть, їсть одне яблуко. Один плюс один мінус один дорівнює скільки? Один. Один. Тепер, тепер у чоловіка одне, тільки-тільки одне яблуко. Яблуко. М? Добре? Добре. Чоловік любить яблука. М? Любить яблука. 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 М?
Тому чоловік купує, купує ще, ще два яблука. Ще два яблука. Одне, одне і другу, друге. Одне яблуко, друге, одне яблуко, одне яблуко, одне яблуко. Разом, разом три яблука. Три яблука. Так. Тепер є у чоловіка є три яблука. М? Добре. Чоловік любить, любить жовті яблука. Зелене яблуко, червоне яблуко, жовте яблуко. М? Жовте, зелене, червоне. М? Ось так. Любить червоні яблука. Чоловік любить червоні, так? Тому чоловік, чоловік купує ще три червоних яблука. Яблука. Ще три. Так? Ось. Плюс один. Скільки? Скільки? Три плюс один. М? Скільки? А це буде чотири. Чотири. Так. Чотири яблука. Тепер, тепер, тепер у чоловіка є одне жовте яблуко, одне зелене яблуко і чотири червоних яблука. Так, так. А разом, а разом, разом це шість яблук. У чоловіка є шість. Шість яблук. Зараз. Так. Подобається? Подобається? Вподобайка. Підписка, дзвіночок, поділися, Italki, Інстаграм, Тікток. Бувай!